Сьогодні ми дізнаємося, хто така Олександра Екстер і чому її називають українською амазонкою авангарду. Олександра Екстер народилася у тисяча вісімсот вісімдесят другому році у місті Білосток. Коли мисткині виповнилось два роки, вона переїздить в Україну. Спочатку в Смілу, а потім до Києва. Олександра навчалася у гімназії Святої Ольги у Києві, а після у Київському художньому училищі у відомого українського митця Миколи Пимоненка. Ми про нього розповідали у нашому окремому відеофільмі. Посилання буде в описі до відео. Навчалася вона там разом із майбутнім авангардистом, кубістом Олександром Архипенком, засновником фактично кубістичного стилю. Про нього також ми розповідали у нашому відеофільмі. Також Олександра співпрацювала із відомим українським митцем Казимиром Малевичем. Була двічі одружена. Від першого чоловіка Миколи Олександра бере прізвище і стає Олександрою Екстер. Коли мешкала в Києві, вона з чоловіком, а це був відомий адвокат, тримала мистецький салон, котрий поширював її мистецьке коло знайомих, друзів. Від них вона захопилася ідеєю відвідати Париж, що вона і робить. І в тисяча дев'ятсот сьомому році Олександра вирушає до Парижу, аби стажуватися у академії де ла Гранд Шом'єр. У процесі навчання Олександра знайомиться із Гійомом Аполлінером, Браку, Леже та Пікассо. Власне, зараз ми бачимо будинок, приміщення цієї академії. Він, вона досі збереглась, вона досі працює на тому самому місці, на тому самому перехресті мистецькому, де поруч Ротонда, Поль, Кльозрі, Деліля. Ми про них розповідали у окремому спеціальному фільмі. І ми ще окремо обов'язково поставимо українську мітку на приміщенні академії Гран Шом'єр. А ось і сама будівля академії, де стажувалася Олександра Екстер. Вона спеціально прибула до Парижу для того, щоб увійти, впірнути у мистецьке творче середовище Парижу. У той час у її творчості спочатку домінував геометричний сезанізм, потім український кубофутуризм. Брала участь вона у всіх виставках лівого мистецтва, вона більше завжди стояла з лівого боку мистецької вулиці, в Парижі зокрема. Загалом ліві погляди тоді були притаманні усьому мистецькому колові Парижу і всій практично паризькій школі, тому у лівих поглядах Олександри нічого дивного немає. Зараз перед нами Академія сучасного мистецтва. Її шефом і натхненником був Фернан Леже. Це приміщення, в якому працювала Олександра Екстер, тому що вона свого часу зблизилась у співпраці з Фернаном Леже у іншій академії Гран Шом'єр. І ми обов'язково поставимо мітку, українську мітку на першій академії і на другій, що означає, будуть зроблені два фільми.
Мисткиня багато мандрувала, але насправді мешкала у Києві. Київ був для неї найближчим, він був її домівкою, адже вона тут прожила тридцять п'ять років. А потім ще двадцять два роки вона прожила у Парижі, і ці два міста стали для неї найближчими і найріднішими. Олександра не любила бувати ані в Санкт-Петербурзі, ані в Москві, ані у Відні, але була там змушена знаходитися, бо творче життя було настільки різнобарвним і різноплановим у Олександри, що вона бувала скрізь, де вважала можливим реалізувати свої мистецькі вміння. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Олександра Екстер остаточно емігрувала до Франції і одразу з головою поринає у мистецьке життя Франції. Вона бере участь у міжнародній виставці декоративного, модерного індустріального мистецтва. Попри таке занурення, Олександра все одно лишає за собою цей лівий слід, і вона певний час підписується як мисткиня із Совєтського Союзу. Також вона багато працювала з театром, вона виконувала костюми та декорації, робила ляльок, давала уроки сценографії, сценографічного властиво мистецтва, тому що вона поєднувала роботу на сцені із мистецьким її оформленням і наповненням. І головне, що вона тоді, чим вона тоді займалася, ілюструвала книги. Вона працювала у Фламаріон, це одне з найвідоміших видавництв книжкових мистецьких продукцій, якими вона займалася. Вона там з тридцять шостого року постійно працювала з ним. Олександра Екстер працює із постійним своїм товаришем, другом Фернаном Леже. Як свого часу казала сама Олександра Екстер, що вони стоять на одному боці вулиці. Не факт, що цей бік вулиці тоді вже був лівим, але мистецькі погляди у них співпадали дуже щільно. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого року по тридцятий рік Олександра викладала в Академії сучасного мистецтва Фернана Леже. Ми якраз тут її бачимо. Властиво тут вона саме на прохання Фернана Леже вона викладала, давала уроки і провадила майстер-класи з ілюстраційного мистецтва. Дуже гарно, неймовірно по-своєму, прецизійно працювала з гуашю. В ілюмінації в тридцять третьому році вона оформила рукопис Калімаха, французький переклад грецького тексту, який вважається одним з шедеврів ілюстраційної мистецької творчості Олександри Екстер і світової. Вона намагається знайти і реалізувати себе, і у неї дуже часто це добре виходить. Так у неї вийшло у видавництві Фламаріон. Саме з ним у неї пов'язано завершення своєї видатної мистецької кар'єри. Так, вона тоді досягла дуже багато, вона стала дуже відомою мисткинею, ілюстраторкою передовсім, бо з цим вона вже покидала цей світ і мистецький світ, зокрема. Але попри все, у паризькій господі Екстер, так само як і у ній самій, впадало в очі своєрідне сполучення європейської культури з українським побутом. На стінах серед малюнків Пікассо і Брака можна було побачити українські вишивки, вишиванки на ній самій, на підлозі українські килими, навколо оточувала така українська аура. І саму Олександру, і її паризьке помешкання.
Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал і підтримуйте З С У.